Дієслова минулого часу змінюються за родами і числами. І ви їх будете впізнавати за суфіксами. Записуємо в, ла, ло, ли. Дієслова минулого часу, дивіться, всі мають суфікс «ви». Я співав, танцював, прийшов, пішов, доглядав. Далі, це минулий час, чоловічий рід. Чоловічий рід однини завжди має який суфікс?
В.
В. Далі, ла – це закінчення, тому що це змінюється. Закінчення – це те, що змінюється. Прийшла, прийшло, прийшли. Суфікс «л», е, прийшла, добирайте приклади ще.
Зайшла.
Зайшла, інше, корінь інший. Приїхала, намалювала. Минулий час, жіночий рід називаємо.
Заходила.
Заходила, там зійдіть слово ходити, беріть інші дієслова.
Приходила. Малювала.
Купувала, приїжджала, малювала.
Приїжджала.
Який це рід?
Жіночий.
Жіночий рід, число однина.
Однина.
Ло – це середній рід. У нас має е, такі слова, як, скажіть, будь ласка, дівча, хлоп'я, якого роду?
Середній.
Середнього, бо у нас ласкавість, ніжне, ти дитя, зайченя, хлоп'я, дівча. Тому е, дівча що зробило? Зайшло, приїхало, намалювало. Ло – це середній рід однини. І нарешті ли – це множина. Наведіть приклади дієслова на ли.
Приїхали.
Приїхали, купили.
Малювали.
Це вже інші будуть. Шукайте інші слова.
Ремонтували.
Ремонтували, молодці. Ви ла-ло-ли. Повторили. Ви ла-ло-ли.
Ви.
Минулий час.